КОРОПІЙ ВАДИМ Михайлович, народжений у 1999 році, захищаючи Україну, територіальну цілісність її в Донецькій області, кацапи забрали в нього життя. Він був поранений 7 лютого, а 14 лютого, не відійшовши з коми, залишив земне життя, перейшов в земне життя вічне. Всі дивіться це відео. Звертаємося до президента України від територіальної громади, щоб президент нагородив його. Він був званий дата, що присвоїв йому звання сержант або старшого сержанта за те, що він так вдачно захищав Україну і був справжнім героєм. Прошу президента України і просимо від територіальної громади нагородити героя Вадима Михайловича і орденом, яким він вважає за потрібне, і щоб йому, матері його і батькові були доплати до пенсії в майбутньому, щоб вони не так печалились в зв'язку з його смертю. Дуже прошу, зробіть це, президент Володимир Олександрович Зеленський, і ви залишитесь в пам'яті нашої великої територіальної громади. І на виборах ми проголосуємо за вас. Спасибі вам велике. Нагородіть його. Я трохи хвилююсь, нагородіть обов'язково Вадима Михайловича. Спасибі.